Зарахування в один етап та скорочення бюджетних місць. Сьогодні в Україні стартувала вступна кампанія до вищих навчальних закладів. Як оцінюють нововведення освітяни та до чого готуватися абітурієнтам? Далі у сюжеті.
В цьому році Олександра – абітурієнтка. Дівчина закінчила педагогічний коледж у Прилуках, тепер претендує на здобуття вищої освіти у Черкаському національному університеті. Подала заяви про вступ на три спеціальності – початкову освіту, переклад та українську філологію. Власні шанси на безкоштовне місце Олександрі оцінити важко.
Е, Чесно, в даному році я навіть не знаю, як їх можливо оцінювати, тому що ситуація дуже складна, через те певної оцінки я не можу надати такої конкретної. Складно, тому що дуже багато буде випускників із інших областей, Донецької, так, Луганської, тому через це, мені кажеться, трішки важче буде в цьому році поступати.
Щоб подати заяві, Олександрі довелося вистояти чималу чергу. В адміністрації закладу повідомляють, кількість заяв про вступ майже така ж, як минулоріч. Серед абітурієнтів з'явилася особлива категорія – учасники АТО.
У нас вже сьогодні є заяви від учасників антитерористичної операції. Ну, зрозуміло, не всі вони поки що мають відповідну посвідку учасника бойових дій, але навіть на основі довідки про участь в АТО ми приймаємо в них документи, і вони зможуть складати вступні випробування в університеті.
Новий закон про освіту організовує вступну кампанію по-новому. Сертифікати З Н О відтепер діють лише один рік. Подавати заяви про вступ абітурієнт може максимум до п'яти закладів, не більше ніж на три спеціальності в кожному. Всього вступник може подати п'ятнадцять заяв. Зарахування відбудеться в один етап відповідно до переваг, які визначив абітурієнт при поданні заяви.
Абітурієнт визначає е, свої пріоритети в заявах. Він е, відмічає, тобто він, коли подає документи в вищий навчальний заклад, він пише: отут оце пріоритет номер один, тобто хочу найбільше хочу вчитися на оцій професії. Далі номер два, номер три. І так е, до п'ятнадцяти.
У приймальних комісіях нововведення оцінюють позитивно, адже нові правила значно спрощують процедуру зарахування.
Абітурієнт, перш ніж подати документи, він відповідно своїх можливостей обирає ту спеціальність, яка найбільш адаптована до його знань, умінь, інтелекту.
Ще одне цьогорічне нововведення менш втішне для вступників. Обсяги державних замовлень фахівців скоротили у середньому на двадцять відсотків. У першу чергу кількість безкоштовних місць зменшили на гуманітарних спеціальностях. Олеся Омельченко, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.